Зараз розповім я е, вам, як я виграв чотириста тисяч гривень. Цікаво? А, буквально півгодини тому телефонують, е, мій телефон дзвонить, бачу якийсь незнайомий номер, піднімаю слухавку. І мені кажуть: е, добрий день, е, така дівчина, а, запис іде такий, а, бот. Добрий день, ваш номер телефону виграв чотириста тисяч гривень. Я такий думаю: опа, ніфіга собі. Де я грав, коли грав, бляха-муха. Чому я виграв? Думаю, ну нічого собі мені, блядь, на голову припало. десять штук баксів, думаю, ну добре, думаю. І кажуть, якщо, е, щоб е, дізнатись, як отримати е, виграш, натисніть один. Дізнатись там детальніше, натисніть два. Ну, коротше, розводняк це все розводняк. Я м- гадаю, що я не один такий в Україні. Задовбали ці вже е- розводняки. Тому, шановні українці, якщо вам телефонують з незнайомого номеру, уважніше дивіться, хто вам телефонує, піднімає слухавку, почуйте, якщо це бот, не, ну, то не жива людина, кидайте нахрен цю слухавку і телефон в бан, щоб вам більш не телефонували. Бо це такими виграшами вас будуть питати номер картки, код картки, там, три цифри, там, і ще щось, якісь особисті дані. На три букви шліть всіх вітром і до побачення, скажімо так. Заїбали ці вже шахраї. Як же з ними ще боротись? Ну, поки що так, хоча б просто телефон в бан і все. Ну, поділитись, я ж, напевно, не один такий щасливчик, який виграв сьогодні чотириста тисяч. Можливо, комусь вже телефонували не один раз же, так? Пишіть в коментарях, поділіться, цікаво. М? Всім добра.